Хочете покращити м'язову масу нижньої частини тіла? Доведеться освоїти та регулярно виконувати стандартні присідання із додатковою вагою. Для цього ідеально підійдуть гантелі або в звичайних домашніх умовах пляшки з водою. І так, беріть додаткову вагу та вставайте. Ноги на ширині плечей, спина повністю пряма. Розгорніть плечі. До речі, під час присідань суворо заборонено сутулити спину. Ви можете нахилити її вперед, але не сутулити. Напружте м'язи живота та відведіть таз назад, так щоб ваші коліна не виходили за пальчики ніг. Чим нижче ви виконаєте присідання, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати такі присідання регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи ніг зміцнилися, а ноги стали сильними, красивими та рельєфними. До зустрічі! Приємного дня!